Добрий день, друзі! Це відео допоможе зрозуміти, як користуватися та обслуговувати бензинові генератори RZTK. Під час отримання товару в точці видачі, у відділенні служби доставки чи за допомогою кур'єра необхідно впевнитися, що пристрій та його пакування ціле, а зовнішній вигляд і комплектування відповідають заявленим на сайті. Якщо ви виявили будь-яке пошкодження чи неповну комплектацію, радимо оформити заміну товару. Перед початком експлуатації видаліть усі пакувальні матеріали. Зауважте, що ключі в моделях з електрозапуском зазвичай розміщуються під кришкою паливного бака. Ретельно перевірте, чи немає всередині конструкції генератора зайвих елементів комплектування та упаковки. У разі виявлення видаліть їх, адже це неабияк важливо для безпеки роботи. Заздалегідь потрібно потурбуватися про витратні матеріали, необхідне приладдя та аксесуари для обслуговування та використовування електрогенератора. Це відповідне паливо, моторна олива, мінімум 1,2 літра на перші дві заміни для моделі G3500 або G3500e, 2,2 літри для моделей від 5 кВт, лійка, у разі потреби димовивідна трубка, електричний подовжувач тощо. А також настійно радимо придбати вогнегасник. Відповідно до моделі генератора та його інструкції, складіть усі елементи, потрібні для експлуатації, які були відокремлені. Генератори з електрозапуском укомплектовані кислотними акумуляторними батареями, що не обслуговуються, АКБ заправлені електролітом. Під час роботи електрогенератора здійснюється автоматичне підзаряджання батареї. Якщо генератор не використовується тривалий період часу, наприклад, більше місяця, акумулятор може розряджатися. У цьому разі потрібно періодично підзаряджати його. На корпусі генератора G3500E відведено спеціальне місце – підставка для встановлення АКБ. Її потрібно перевести з транспортувального положення в робоче, попередньо послабивши фіксуючі болти. Після встановлення акумулятора положення підставки треба зафіксувати, затягнувши болти. Правильно приєднайте клеми плюс червоний провід генератора до плюс акумулятора. Мінус чорний провід генератора до мінуса акумулятора. Упевніться в надійності їх кріплення. Перевірте, чи надійно закріплена акумуляторна батарея або закріпіть її відповідним чином.
Перед першим запуском електрогенератора необхідно залити достатню кількість моторної оливи. Перед цим розташуйте пристрій у горизонтальному положенні, відкрутіть оливний щуп і залийте відповідну оливу. Якщо у вас немає спеціальної лійки, ви можете зробити її самостійно. Можна використати щільний папір, згорнутий у вигляді конуса, так як показано на відео. У картері нового генератора з фабрики може бути невелика кількість оливи, що залишилася після тестування та заливалася для консервації. Зливати її не потрібно, просто долийте до потрібного рівня. Моторна олива значною мірою впливає на експлуатаційні характеристики двигуна та є основним фактором, що визначає його ресурс. Виробник зазначає рекомендовану оливу в інструкції чи на наліпках, розміщених на корпусі пристрою. Використовуйте моторну оливу, призначену для чотирьохтактних двигунів з повітряним охолодженням, до складу якої входять мийні присадки, що відповідають або перевищують вимоги стандартів категорії SE за класифікацією API чи еквівалентно. Взагалі рекомендовано експлуатувати двигун на моторній оливі з в'язкістю SAE 5W30 або 10W30. Моторні оливи з іншою в'язкістю можуть бути використані за умови, що середня температура повітря в регіоні використання генератора не виходить за вказаний температурний діапазон. В'язкість моторної оливи за стандартом SAE або сервісна категорія оливи зазначена на наліпці API ємності. Рівень моторної оливи має бути між позначками мінімум та максимум. Обов'язково перевірте його перед безпосереднім запуском і не забувайте робити своєчасну заміну. Якщо оливи в картері бракуватиме, захист двигуна не дасть змоги запустити його. Не ігноруйте рівень оливи. Зазвичай бензогенератори оснащені датчиком низького рівня оливи, а на деяких моделях додатково передбачений спеціальний індикатор аварійної зупинки двигуна. Якщо цей захист працював, генератор припинить свою роботу. Не запускайте силову установку, поки не зальєте оливу. Для запуску суворо дотримуйтесь правильної послідовності дій. Викрутіть щуп і протріть чистою тканиною. Вставте його не вкручуючи. Обережно вийміть щуп і перевірте рівень оливи. Якщо він нижче позначки мінімум, залийте оливу. Вставте та закрутіть щуп. Залийте якісний свіжий бензин перевіреної марки з октановим числом, рекомендованим виробником генератора. Для моделей з повітряним охолодженням це неетилований бензин з октановим числом 92. Якщо ви використовуєте 95-й, електрогенератор може перегрітися на максимальних навантаженнях, що призведе до передчасного зносу циліндропоршневої групи. Ніколи не заливайте паливо в бак генератора, якщо він працює. Для перевірки рівня та додавання бензину. Визначте кількість палива в баку за показчиком індикатора рівня палива на ньому. Відкрийте кришку паливного бака, залийте паливо, використовуючи лійку. Закрутіть кришку паливного бака.
Об'єм паливного бака у моделі G3500 і G3500E становить 14 літрів. Одного повного бака бензину вистачає приблизно на 15 годин роботи генератора. Також треба змастити моторною оливою повітряний фільтр. Для підготовки повітряного фільтра до першого запуску відкрийте затискачі фіксатори його кришки. Витягніть фільтр. Просочіть його моторною оливою і видаліть її залишки. Установіть фільтрувальний елемент, закрийте кришку повітряного фільтра. Перейдемо до першого запуску. Не запускайте електрогенератор методом втику. Не лінуйтеся прочитати відповідну інструкцію з експлуатації перед запуском. Будь-який генератор спочатку потрібно підготувати до роботи. Для зручності використання на корпусі силової установки передбачено спеціальні наліпки-підказки, які допоможуть правильно запустити пристрій. Модель G3500E оснащена ручним та електричним запуском. Відкрутіть кришку паливного бака та залийте пальне. Залиште місце в баку для розширення палива після нагрівання двигуна, приблизно пів сантиметра до краю сіточки. Відкрийте паливний кран. Перед запуском двигуна не приєднуйте навантаження до генератора. Перевірте, щоб вимикач подачі напруги до розеток на панелі був вимкнений. Плавно потягніть кілька разів за ручний стартер перед увімкненням запалювання для прокачування бензину по паливній системі і оливи по системі змащення. Ця дія не обов'язкова, а рекомендована. Для запуску холодного двигуна встановіть повітряну заслінку карбюратора в положення закрито. Установіть вимикач запалювання в положення увімкнено. Для правильного і успішного запуску за допомогою ручного стартера, аби не пошкодити шнур, спочатку повільно й акуратно потягніть його, доки не відчуєте легкий опір, приблизно на 10 см. Це стартер з'єднується з валом двигуна. Потім різким рухом витягніть шнур на всю довжину. Двигун запуститься. Немає сенсу швидко смикати за рукоятку стартера. Це не допоможе швидше завести електрогенератор, а лише може пошкодити стартер. Якщо забули про повітряну заслінку та намагалися запустити генератор, найімовірніше ця спроба була невдалою. Перевірте, чи не залита свічка запалювання. Викрутіть її. Якщо залита, просушіть і закрутіть назад. Тільки після цього можете запускати генератор. Не повторюйте цю помилку. Завжди закривайте повітряну заслінку карбюратора перед запуском генератора. Аби запустити генератор за допомогою електростартера, потрібно дотримуватися аналогічної послідовності. Тільки ривок шнура замінить електростартер. Поверніть та утримайте ключ у положенні пуск до початку роботи двигуна.
Після запуску двигуна відразу відпустіть ключ. Повільно поверніть повітряну заслінку в положення відкрито. Коли силова установка запущена, не під'єднуйте до неї всі споживачі одразу. Обов'язково зачекайте приблизно 3 хвилини, щоб робота генератора стабілізувалася. Тільки після цього переведіть вимикач подачі напруги в положення увімкнено та приєднуйте пристрої один за одним, відповідно до максимальної потужності, допустимої для вашого генератора. Перед під'єднанням упевніться, що всі пристрої в належному робочому стані. Важливо! Спочатку приєднуйте пристрій, який має найбільшу пускову потужність, наприклад, холодильник, насос тощо. Упевніться, що потужність споживачів струму, які будуть приєднані до генератора, не перевищує його можливості за навантаженням. Заборонено перевищувати номінальну потужність генератора. Не рекомендовано навантажувати генератор більше ніж на 80%. Уся потужність генератора рівномірно розподіляється між усіма розетками, тобто немає різниці, у яку з них вставляти більш чи менш потужний прилад. Якщо під'єднаний пристрій більше не працює або раптово зупиняється, негайно від'єднайте навантаження за допомогою аварійного вимикача. Вимкніть пристрій і перевірте його справність. Перед зупинкою генератора вимкніть усі пристрої, а також переведіть вимикач подачі напруги в положення «вимкнено». Зупинка генератора з під'єднаними споживачами потужності може призвести до його пошкодження. Для зупинки двигуна без електростартера переведіть вимикач запалювання в положення «вимкнено». Для зупинки двигуна з електростартером поверніть ключ у положення «вимкнено». Закрийте паливний кран. Установіть повітряну заслінку карбюратора в положення «закрито», якщо генератор не буде повторно запускатися до його повного охолодження. Температура експлуатації силової установки має бути в межах від мінус 15 градусів до плюс 40 градусів. У зимовий період може знадобитися більше зусиль для запуску генератора. Важливо використовувати оливу, призначену для роботи в зимовий період. Також слід враховувати, що в умовах занадто низької температури бензин, який певний час був у баку, може втратити необхідні властивості, як і бензин, що зберігався в баку понад місяць. Для легкого запуску взимку краще зберігати генератор у приміщенні, де підтримується плюсова температура, а в разі потреби використання виносити на відкрите повітря. У випадку сильних морозів можна замінити свічку запалювання на ту, яка призначена для зимового періоду, її маркування F6TC. Не ігноруйте процедуру обкатування. Не забувайте, що на тривалість терміну служби генератора впливає правильність обкатування двигуна. Перші 20 годин роботи вважаються періодом обкатування. Протягом цього терміна рекомендовано не перевищувати навантаження в 50% від граничного значення. Упевніться, що кількість моторної оливи підтримується на постійному рівні. Перевіряйте її рівень кожні 8 годин роботи або щодня. Замініть оливу після перших 20 годин роботи. Потім необхідно здійснювати заміну оливи кожні 50 годин роботи або кожні 25 годин за умови великого навантаження чи високої температури довкілля.
Тепер поговоримо про обслуговування, яке може виконувати сам користувач. Перевірка рівня та заміна оливи, перевірка, очищення та заміна повітряного і паливного фільтрів, свічки запалювання, перевірка рівня пального та промивання паливного бака, перевірка та заміна паливної магістралі. Для заміни оливи помістіть ємність під двигуном для зливання в неї оливи. Відкрутіть зливний болт, розташований на двигуні під кришкою оливного щупа. Зачекайте, поки олива стече. Установіть на місце зливний болт і затягніть його. Перед додаванням оливи впевніться, що генератор установлений на рівній поверхні. Відкрутіть кришку вимірювального щупа на двигуні. За допомогою лійки залийте в картер моторну оливу високого очищення. Рекомендовано використовувати оливу SAE 30 за температури довкілля вище плюс 5 градусів або всесезонну оливу SAE 10W30 за будь-якої погоди. Після заповнення рівень оливи має бути близьким до верхньої частини оливоналивної горловини. Регулярне технічне обслуговування повітряного фільтра дає змогу зберегти достатній повітряний потік у карбюраторі. Час від часу перевіряйте повітряний фільтр щодо забруднення. Відщепніть затискачі на верхній кришці повітряного фільтра, видаліть губчастий фільтрувальний елемент з корпусу, протріть бруд усередині порожнього корпусу повітряного фільтра. Промийте губчастий фільтрувальний елемент у теплій воді. Просушіть його. Змочіть сухий фільтрувальний елемент чистою машинною оливою. Відіжміть її залишки. У разі регулярного використання перевіряйте стан повітряного фільтра бензинового генератора кожні 50 годин роботи. Якщо пристрій працює в умовах запиленого повітря, перевіряйте фільтр частіше, замінюйте його в міру зношення, у разі пошкодження або кожні 300 годин роботи. Свічка запалювання є важливим елементом для забезпечення правильної роботи двигуна. Вона має бути ціла, без нагару та мати правильний зазор. Для перевірки свічки запалювання зніміть ковпачок. Викрутіть свічку запалювання за допомогою свічкового ключа.
Огляньте свічку запалювання. Якщо вона тріснула, то її необхідно замінити. Рекомендовано використовувати свічку запалювання F6 RTC або NGK BPR 6EC. Виміряйте зазор, він має бути від 0,6 до 0,8 мм. Під час повторного використання свічки запалювання очистіть її за допомогою дротяної щітки, щоб видалити нагар, і потім установіть правильний зазор. Укрутіть свічку запалювання на місце за допомогою свічкового ключа. Момент затягування від 20 до 25 Нм. Установіть на місце ковпачок. Обслуговування, яке потрібно здійснювати виключно в авторизованому сервісному центрі, перевірка та регулювання обертів двигуна і магнето, перевірка регулювання та промивання карбюратора. З об'єктивних причин, як от природний знос, гарантійні зобов'язання не поширюються на витратні частини та матеріали, ручний стартер, свічки запалювання, фільтри, електронні блоки, запобіжники, технічні рідини, оливи тощо. У разі потреби ви зможете придбати все це на сайті інтернет-магазину «Розетка». Розміри, моделі та маркування витратних матеріалів знайдете в інструкції до генератора. Поговоримо про зберігання і транспортування. Приміщення для зберігання генератора має бути сухе та незапилене. Крім того, пристрій необхідно зберігати в недоступному для дітей місці. Можливі несправності потрібно усувати перед встановленням машини на зберігання, щоб вона завжди була готова до експлуатації. У разі тривалого зберігання генератора злийте бензин. Усі зовнішні частини двигуна та пристрою, особливо ребра охолодження, ретельно очистіть. Відкрутіть гвинт поплавкової камери карбюратора і опорожніть її. Відкрутіть болт зливання оливи та злийте її в ємність. Утилізуйте залишки оливи відповідним чином. Зніміть свічку запалювання. Залийте чайну ложку 5-10 мл моторної оливи в циліндр. Потягніть декілька разів за шнур стартера, щоб олива розподілилася по стінках циліндра. Вкрутіть свічку запалювання. Потягніть рукоятку стартера до появи опору. У цей момент поршень займе положення верхньої точки такту стискання, і впускні, і випускні клапани будуть закриті. Зберігання електрогенератора в такому вигляді вбереже його від внутрішньої корозії двигуна. Плавно відпустіть рукоятку стартера. Після декількох невдалих запусків з використанням електростартера акумулятор може розрядитися, тому перед початком експлуатації генератора необхідно повністю зарядити АКБ і в холодну пору року зберігати її в теплі. Електрогенератор має транспортуватися в положенні, зазначеному на коробці. Надійно закріпіть його, щоб не допустити переміщення всередині транспортного засобу.
Перейдемо до техніки безпеки. Завжди розташовуйте електрогенератор на сухій рівній поверхні. У разі використання генератора на відкритому повітрі обов'язково зробіть навіс над ним, щоб уникнути потрапляння атмосферних опадів чи будь-яких предметів. Техніка безпеки під час роботи з бензогенератором забороняє перебування поряд із ним сторонніх осіб, особливо дітей і тварин. Потурбуйтеся про обмеження доступу до пристрою, зокрема в разі його розміщення на відкритому повітрі. Забороняється використовувати генератори в квартирах чи на балконах. Електростанцію можна встановлювати тільки на відкритому повітрі, на відстані щонайменше 6 метрів від вікон, дверей і гаражів. Віддалення від стін чи будь-якого обладнання має бути понад метр. Непоганим варіантом є використання окремого нежитлового приміщення для встановлення генератора. У ньому не має бути легкозаймистих речовин. Водночас необхідно забезпечити ефективну вентиляцію, зокрема відведення вихлопних газів. До того ж потрібно потурбуватися про безпечне зберігання запасів бензину. Також поруч з генератором тримайте вогнегасник та інші засоби пожежогасіння. Насамперед пам'ятайте, що пальне має зберігатися подалі від генератора. Інакше воно може нагрітися, а це підвищить ризики виникнення пожежі. Рекомендовано зберігати бензин у герметичній металевій тарі в прохолодному місці, оскільки пальному шкодять надмірні температурні перепади і контакт з повітрям. У такій каністрі можна протримати бензин цілий рік, проте краще використати його впродовж 6 місяців. Пластикові каністри придатні тільки для нетривалого зберігання бензину, максимум протягом 3 місяців. Якщо залишити пальне в них надовго, то пластик вступить у хімічну взаємодію з паливом і накопичиться статичний електрозаряд, а ефективність бензину може трохи знижуватися від перепадів температури та вологості. До речі, за статистикою, переважна більшість звернень у сервісний центр пов'язана саме з поганою якістю бензину, зокрема через порушення вимог зберігання палива. Тепер про технічні особливості. Залежно від партії постачання, обмотка альтернатора може бути мідною або алюмінієвою з обмідненням. Зауважимо, що для генераторів з потужністю до 5 кВт це абсолютно не критично. Моторесурс бензогенераторів RZTK становить в середньому 1500 мотогодин. Після завершення цього часу потрібно здійснити технічні роботи в циліндропоршньовій групі, замінити кільця та провести деякі інші маніпуляції. Для цього радимо звернутися в сервісний центр. Електрогенератори RZTK оснащені дисплеєм 4 в 1, що відображує напругу, частоту струму в герцах, загальну тривалість роботи силової установки, тривалість роботи після кожного запуску генератора. Завдяки показникам загальної тривалості роботи ви слідкуватимете за своєчасним проведенням технічного обслуговування. Це дуже зручно.
Під час роботи генератора без навантаження показники частоти струму герци на дисплеї можуть бути дещо завищені. Це пов'язано з підвищеними обертами двигуна. Проте, тільки но ви приєднаєте навантаження, ці показники вирівнюються. Автоматичний регулятор обертів підтримуватиме оберти двигуна в діапазоні 3000 оборотів на хвилину, що й буде відповідати частоті 50 Гц. Якщо на дисплеї відображується значення напруги 230 вольт плюс-мінус 10% і частота 49-53 Гц, ви можете використовувати генератор. Якщо значення напруги на дисплеї виходить за межі 230 вольт плюс-мінус 10% 50 Гц, необхідно зупинити генератор. На панелі керування під дисплеєм розміщені дві клеми з напругою 12 вольт постійного струму. Ліворуч плюсова, праворуч мінусова. Їх можна використати, наприклад, для підзаряджання акумуляторних батарей ємністю понад 60 Ах чи приєднання та живлення 12-вольтних споживачів потужністю до 100 Вт, оскільки максимальна потужність обмежена застосуванням автоматичного вимикача на 8,3 А, який розташований поряд із клемами. Цей вихід можна використовувати одночасно з навантаженням по лінії 230 вольт, але не під'єднуйте до неї техніку, що боїться напруги більш як 12 вольт, бо на цьому виході вона може досягати 16-17 вольт. Виробник рекомендує використовувати бензин АІ-92. В умовах дефіциту такого пального та застосування бензину АІ-95 потрібно зменшити навантаження та забезпечити більш ефективне охолодження генератора. Наприклад, не розміщувати його в приміщенні, адже ЦПГ швидше нагріватиметься, а отже ресурс двигуна може знижуватись. Під'єднання до будинку вилка-вилка неприпустиме, оскільки є небезпечним. Потрібно звернутися по допомогу до кваліфікованого спеціаліста, який зробить перекидний рубильник на електрощитку. Також рекомендуємо звернутися до електрика, аби під'єднати АТС-автоматику, мета якої автоматично переводити живлення вашого будинку на роботу від генератора та навпаки, запускаючи його, коли зникає магістральне електропостачання, і повертаючи назад у разі його відновлення. Її можна встановлювати без втрати гарантії з допрацюванням. Блок автоматики може бути використаний із будь-якими іншими бензиновими генераторами, що задовольняють його основні технічні вимоги, проте не мають відповідного роз'єму АТС і додаткового навісного обладнання. Для цього потрібно встановити це обладнання в будь-якому спеціалізованому сервісному центрі. Водночас, у разі внесення конструктивних змін для встановлення додаткового обладнання, сервопривід повітряної заслінки та під'єднання керування стартером на бензиновий генератор лінійки RZTK, гарантія не анулюється. Приєднання котла до генератора не буде проблемою, найголовніше мати правильне заземлення. Можливо, доведеться налаштувати карбюратор, відрегулювати оберти до 50 Гц або в крайньому разі застосувати спеціальний фільтр. Будь ласка, проконсультуйтеся з кваліфікованим спеціалістом, що представляє виробника вашого котла, із цього приводу.
Для заземлення електрогенератора наявний спеціальний болт заземлення, для підвищення безпеки використовуйте клемне з'єднання до нього. Дообладнання газовим редуктором і заміна на газовий карбюратор можливі на будь-якому генераторі, проте зазначена модифікація допустима тільки спеціалістам авторизованого сервісного центру. Водночас буде гарантована безпека експлуатації та збереження гарантії. У разі приєднання димовивідної трубки для її вибору треба враховувати зовнішній діаметр глушника, який у моделі G3500 і G3500e становить 22 мм, плюс-мінус 0,5 мм. У більш потужних моделей діаметр більший. Проте зауважте, що застосування системи димовивіду може негативно позначитися на роботі генератора. Принаймні не варто приєднувати його до завершення процедури обкатування двигуна. Дякуємо за увагу! Бажаємо успішного користування генератором.